Хочеш друкувати так, щоб твої думки перетворювались на текст майже миттєво? Щоб пальці самі бігали по клавіатурі, і ти навіть не замислювався, де і яка клавіша. Сьогодні я розкажу тобі, як навчитися друкувати по-справжньому швидко. І це не чергова нудна лекція, а лише дієві практики, перевірені особисто. У свої кращі дні я друкую близько 400 символів за хвилину, і десь 350, коли втомлений, голодний і хочу спати. Майже 350. Найцікавіше, що я навчився цьому відносно недавно, причому досяг такого рівня дуже швидко. Моя історія проста: університет, робота і постійне відчуття, що я витрачаю купу часу, втупившись на клавіатуру. Особливо це пригнічує, коли в інтернеті хтось неправий, а ти втрачаєш увесь запал, поки закінчуєш писати свій блискучий коментар. Все змінилося, коли я відкрив для себе сервіс, про який розкажу тобі у цьому відео. Але перед тим кілька важливих моментів. І так, перше правило нашого клубу – ніколи не дивись на клавіатуру. Серйозно, твоє завдання не запам'ятати, як виглядають клавіші. Ти маєш змусити свої руки знати, де знаходиться кожен символ. Наша кінцева мета – це майже магія. Ти проговорюєш текст у себе в голові, а пальці автоматично його набирають. В ідеалі з тією ж спритністю, з якою ти думаєш. Це не так складно, якщо думати не дуже швидко. Але щоб магія спрацювала, потрібен фундамент. І це правильна постановка пальців. Ти маєш виробити залізну звичку завжди тримати їх у вихідній позиції. І так, з сьогоднішнього дня ти друкуєш усіма 10 пальцями. Не одним, не чотирма, а 10. Кожна клавіша призначена лише для одного конкретного пальця. Не смій тикати по одній й тій же кнопці щоразу новим. Це база, без неї нічого не вийде. А тепер той самий сервіс, який допоможе тобі закріпити ці безцінні навички. Мова йде про сайт Keybr.com. Чому він такий геніальний? Бо він не кидає на тебе одразу весь алфавіт, а додає нові літери поступово, коли бачить, що ти добре оволодів попередніми. А ще він вміє підбирати реальні слова, які складаються лише з тих літер, якими ти вже володієш, а не заставляє тебе друкувати нісенітниці з двох символів на повторі. Це допомагає розвивати м'язову пам'ять, починаючи вже з перших занять. На сайті показано, як правильно мають бути розміщені твої руки, і виділено окремим кольором клавіші, призначені для кожного пальця. Якщо в процесі ти заплутаєшся і не зможеш намацати необхідний тобі символ, не панікуй. Сайт відображає проекцію усіх клавіш на екрані та підкаже тобі, де знаходиться потрібна, аби ти не порушував перше правило нашого клубу. Після кожного раунду ти можеш побачити коротку статистику, яка відображає твої недавні успіхи. А в особистому профілі є розширена статистика, яка пам'ятає взагалі усе. Яка твоя середня швидкість, скільки помилок ти робиш та від яких клавіш твої пальчики трясуться найбільше.
Коли вивчиш усі літери та відчуєш силу в пальцях, можеш переключатися на сайт 10fastfingers. Це альтернативний сайт, який більше призначений не для навчання з нуля, а для відточення навичок та підтримки себе в формі, або ж для самоствердження, змагаючись з дядьками, які друкують 1000 символів за секунду. Особисто я останнім часом користуюся лише цим сервісом. В перервах між роботою намагаюся переступити свій поріг в 400 символів, але тремор та деменція поки не дозволяють мені цього зробити. Даний сайт також має ряд додаткових фіч, якими ти ніколи не будеш користуватися. Проте головна його перевага – мінімалізм та можливість швидко прогнати кілька тестових кіл для розминки. Але нагадую, приходь сюди лише коли будеш добре володіти усіма клавішами та усіма пальцями. А тепер кілька порад, щоб прискорити твій прогрес. Перше. Що робити з помилками? Нічого. Вони будуть і їх буде багато, особливо на початку. Єдина порада тут, якщо зробив помилку, але вже встиг надрукувати трохи тексту, не лупи по backspace для кожного символу. Краще скористайся комбінацією Alt-Backspace, аби видалити все слово повністю. Це збереже тобі секунду-дві за раз. Друге. Намагайся якомога менше користуватися мишею. Вивчи нарешті гарячі клавіші для софту, яким ти користуєшся. Це не лише допоможе завжди тримати пальці в бойовій готовності на клавіатурі, а й зменшить кількість часу, яку ти витрачаєш на кожну дію. І третє, найважливіше, інтегруй набуті навички у повсякденну роботу одразу. Не чекай, поки станеш профі. Починай друкувати наосліп у робочих чатах, гуглі, скрізь. Спочатку буде повільно і незручно, але це єдиний спосіб по-справжньому чомусь навчитися. І саме в цей період ти помітиш свій найбільш стрімкий прогрес. І наостанок, стався до процесу навчання як до гри або челенджу. Відслідковуй прогрес та намагайся щоразу ставити вищу і вищу ціль, аж поки не вийдеш на свій максимум. Це справді круте відчуття, коли ти ще не встиг подумати, а пальці вже самі бігають по клавіатурі. Аби було трохи цікавіше, можеш також підключити колег та друзів, щоби позмагатися, у кого найшвидші руки на Дикому Заході. Навіть якщо зараз ти друкуєш як дід, не опускай пальці. Я гарантую, вже через тиждень щоденних тренувань ти побачиш помітний прогрес, а за місяць вийдеш на абсолютно новий рівень. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях свою швидкість сьогодні і повернись через тиждень, щоб порівняти результати. Подивимось, хто з нас покаже кращий апгрейд. Посилання на обидва сервіси я залишу в описі до відео. Успіхів!